Сьогодні я спробую розказати, як коректно говорити про інклюзію. Мова, яку зараз використовують для того, щоб говорити про людей з інвалідністю, дуже відрізняється від тої, яку використовували декілька десятиліть тому. Зараз люди намагаються уникати термінів, які посилюють негативні стереотипи по відношенню до людей з інвалідністю, так само, як ми уникаємо расистських або сексистських термінів. Антропологи дослідили, що з певного часу розвиток первісних людей досяг такого рівня, що слабких членів племені, тих самих доісторичних людей з інвалідністю, не вбивали заживо або не з'їдали, а починали про них піклуватись. Так і до сих пір рівень цивілізованості країни видно по тому, як громада піклується про людей з інвалідністю. Отже, люди з будь-яким діагнозом – це в першу чергу люди. Тому, коли ми говоримо про них, на перше місце ми ставимо слово «люди», а потім додаємо «з інвалідністю», або з труднощами у навчанні, або люди з синдромом Дауна, люди з проблемами зору, люди з проблемами слуху, люди з аутизмом. Якщо виникає потреба сказати, що на заході будуть присутні декілька груп людей, одна з яких група людей з інвалідністю, то уникайте слова «нормальні люди». Можна сказати натомість, будуть присутні люди з інвалідністю та люди без інвалідності. В англійській мові є також таке означення, як physically challenged and mentally challenged people. Українській мові цей термін так не прижився, але не конкретизуючи діагноз, можна сказати люди з ментальною інвалідністю або люди з фізичною інвалідністю. Також коректно буде звучати означення «людина на візку». Не можна називати групи людей одним узагальнюючим словом, як сліпі люди, глухі люди. Потрібно казати натомість люди з проблемами зору, люди з проблемами слуху. Також образливо по відношенню до дітей з інвалідністю звучать такі лагідні слова, як аутята, даунята, сонячні дітки, дітки з особливостями і так далі. У всіх нас є свої особливості, і знову ж таки повторюю, що не потрібно на них наголошувати. В першу чергу це є діти, тому Називайте їх діти, дитина, хлопчик, дівчинка. Якщо потрібно означити діагноз, то просто його додавайте наприкінці. Дитина з аутизмом, дитина з синдромом Дауна, дитина з труднощами у навчанні, дитина з гіперактивним розладом. В світі нема двох однакових людей. Всі ми різні, і в кожного з нас своє сприйняття дійсності. Справжня інклюзія відбудеться тоді, коли взагалі не буде потреби про неї говорити. Тому що для кожного в нашому світі знайдеться місце.